Сьогодні хіба в Андрія Івановича нема можливості оголосити, оголосити тендер, щоб за два-три місяці поставили нормальний сучасний сміттєспалювальний завод? Мабуть, в нього не виходить з відкатами. Е, крім цього, є багато, наскільки нам відомо, що сорок три фірми хотіли прийняти участь в тендері.
Дозвольте, ну, а що так перебиваю, репліка. Чи є тут хтось, хто може повірити, що маючи сорок три пропозиції та десять років, сорок три пропозиції за десять років, не мати змоги побудувати цей завод?
О.
Та збори весь час збирають, і люди кажуть, що ні і ні, а він, певно, тисне на голову нашого Малехівського і все.
Так що в мене така позиція.
Тобто, щоб закрити сміттєзвалище, ви вимагаєте, чи що саме?
Ні, так, так, так. Ніякого заводу. Ніякого заводу і ніякої свалки. Він каже, що він буде будувати завод. Треба було думати десять років тому назад, відколи він господар. А тепер він вже буде будувати, він ще п'ять років буде думати. Він ще навіть не думає будувати.
А як вас звати?
Дар'я Михайлівна, я з Малехова.
Дар'я, це ви є звідти? З Малехова.
Так. Нічого не думає. Сто днів пройшло, відколи хлопці загинули. Він щось зробив? Абсолютно нічого. Далі возять то ночами, то де. Я не знаю, що він буде робити з тим сміттям. То треба було скоріше думати.
Дякую.
Сто днів пройшло, він щось зробив? Абсолютно нічого. Що він думає, що ми вже такі чисто дурні, чи як? Ну та скільки можна терпіти?
Проект. Міська рада повинна оголосити європейський тендер на рекультивацію. Єдине вирішення проблеми. Гавса зробила, газ добували вони, знищила, знищили ці всі е,
Садовий і його команда почула громада Малехова Грибовицьке сміття.
труби, засипали сміттям, які Гавса зробила. По сьогоднішній день можна було добувати газ.
Ми зверталися вже неодноразово.
Новий проект, який передбачає від пана Садового, це проект стабілізації Грибовицького сміттєзвалища на місці, де стався обвал. Це укріплення сміттєвим каменем. Сміттєвого каменя поняття такого немає. Є сміттєві брикети. Сміттєві брикети, згідно норм Д Б Н, це їх можна тільки викладати в три ряди. Якщо їх викладають в три ряди і висота вісімнадцять метрів, це тільки при новому полігоні. Зараз вони хочуть зробити дев'яносто метрів, виложити сміттєвим каменем і буквально це все сміття далі завозити і продовжити полігон твердих побутових відходів на сім років Вперед, паралельно, паралельно буде робитися рекультивація. Рекультивація так само повинна робитися під е, пильним контролем громадськості, під пильним контролем е, екологічних е, служб, науковців.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли е, до стін міської ради? Які вимоги у вас є?
Це є закриття сміттєзвалища, рекультивація його, під, підбір полігону і відкриття сміттєпереробного заводу. Тому що більше жити в тому бруді, в тому смітті, в цій просто катастрофічній екологічній ситуації більше неможливо. Хворіють діти. Те, що я сьогодні прийшла, як і багато інших людей, може вирішити питання тільки в тому випадку, якщо ми будемо усі одностайні. Якщо львів'яни не будуть відвертатися. Ото, що зараз Львів потопає в смітті, це те саме, що відбувається на сміттєзвалищі. Львів перетворився на великий смітник. Тому що я розумію мешканців інших міст, які не хочуть приймати сміття з іншого міста, оскільки в них є своє сміття, а сміттєпереробного заводу немає. Нехай продає в, в Стокгольм. Стокгольм купує сміття. Нехай продає туди, якщо не може тут справитися з ним, дати, дати лад. Тому що це є така нагальна потреба, яка могла бути вирішена ще десять років тому. Він коли прийшов десять років тому і виступав у нас біля школи, він розказував, що ми вам школу побудували, ми вам дороги, ми вам то, п'яте. Це, це неправда. Він прийшов, школа вже була, і дороги будувалися.